Ми Тисячі людей по всьому світу протягом багатьох місяців і багатьох років вивчали, хто для нас Ісус Христос. Ми вивчали все, що не було знищен, знищено тоталітарною сектою, про яку ми говорили раніше. Ми відстежували події, дивилися під різними кутами навіть взаємози їхніх дій, і дійшли до розуміння про стати слів Ісуса Христа. Наша конференція, квінтесенція всіх праць, тисяч і тисяч волонтерів, які працювали над нею. Основні суперечки в християнстві завжди велися навколо того, хто ж такий Ісус Христос, він Бог, Дух, Син Божий чи Ангел Божий, і так далі. Але в чому суть цих суперечок? Давайте відкинемо дурість, яку нам нав'язала тоталітарна екстремістська секта, що займається міжнародним тероризмом, і подивимося, що сказав сам Ісус Христос, адже правда та істина в його словах, що сказав він? Ісус учив нас, що кожен, хто любить Бога як Отця Свого, стає частиною світу Божого, і що кожен, хто входить до світу Бога, є невід'ємною частиною Його. А якщо Ісус невід'ємна частина світу Бога, то він ангел чи ні? Звичайно ж, він ангел. А хто такий ангел Божий? Хіба ангел не дитя Бога? Звичайно ж, дитя?